Всім привіт!
Я привет.
Ми приїхали в такий чудовий парк. Тут колись жив президент, ти знаєш наш?
Угу.
Будемо вам показувати.
Мам, барашки милые.
Межигір'я. Барашики.
Мама, можно лежать?
То якісь не барашики, мухи.
Барашки.
Погнали за папою. Так, ми підійшли поближче до цього фонтану, Настя. Давай покажемо риби, які тут є.
Мама, мам!
Гляньте, які риби. Що, Настя?
Мам, можно я сюда наступлю, сюда, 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 сюда и до водопада?
Давай сюди ступай. Настя хоче впасти у воду.
Я не буду падать.
Полізла. <laughs> Тримайся, Настя.
Мам, вот это камень есть.
Слизький, звісно.
Камень.
Давай.
Не
Ось будинок. Скажи, показуй, який будинок. Так. Такий гарний. Там видно ще річку. Дніпро. Трошки видно тобі річку, Настя?
Ничего. Да он новый.
Да, синенька така, да.
Мам, просто надо пройти вниз и до, вот, а, вот так ножками топать и дошли на, за метро.
Там папа наш, Тінка спить, фонтан. Тьома в кадрі. Да. Злазь з самоката, пішли підійдемо до фонтана до цього.
Я не самокат, она не сидела.
Зла. Давай, глянь, як вже бризкає?
Близко я уже. Да.
Клас! Я хочу, щоб нас оббризкав. <laughs>
Я близко даю.
Клас! А он ще скільки їх багато. А ось будиночок.
Мама, камень.
Камінь. Ну що, не бризкає? Клас. Дивіться, кого ми тут знайшли. Які красені. Угу.
Давай, я не дивись.
І риба велика.
Ма, колючий. Риба здоровезна.
Якась трава, дивись. Ми на гольф-полі.
Классно.
Вкусно пахне? Падай в траву.
Мам, можно полежать на траве?
Можна, звісно.
Приятно.
Лягай.
С тобой буду лежать.
Лягай ти перша, ось тут у зелену. Ось тут у красиво, ось цю. Лягай. Ігор, сонце, Ігор. Ігор, сонце. Сонце. Дивіться, де наша Настя бігала по бугоркам.
Босячком з папою. А тут у нас Тіна прокинулася. Ти прокинулася? Привіт. <laughs> Ховаються від Тіни.
А ви бачили, тут сахар є? Що ти хикаєш, бля?
Де там цукор?
Соль або сахар.
Пісок такий, навіть.
Та ну, це ж Настя каже, це, це сахар, Настя сказала.
Mm. Це якийсь
Настя. Ой! Настя їде з горки. <laughs> Папа, ну так не чесно, скажи Настя. Тіна вже теж балдіє.
Так і що, вона крокси всі зітре. Так що,
Крокси не треба стирати. Тьома у нас тут.
сама доця? Чи
Папа побіг, побіг. Клас. Настя, де ви? Боже, Настя полізла з папою на якусь висоту. Що ви там робите? Шукаєте Бембі?
Гриби шукаю.
Гриби шукаю.
Нема грибів?
Нема.
Ой. Тепер і мама лізе з Настею. Тіна хоче з мамою, кричить там знизу. А ми ліземо наверх. Подивіться, що там.
Мам, я лезу. Мам, мам, майже конец.
Майже конець.
Да, покажу, что там еще впереди.
Зараз піднімемось, покажемо вам, як там на горі. Тут конвалії, моха скрізь і дерева стоять. Дивіться, ми залізли на самий-самий верх. Вон там Дніпро видно.
Да. Воно, воно, мам.
Да, тут дуже, дуже високо, а, дуже класно.
Бачиш, море. Мам, коли був дощ, мам, коли тут попав дощ на эту ветку, Мония повалила дерево.
Да. Ух ти, клас. Дивіться, який домик тут у нас у лісі.
Ну що там нема?
Настя, ти де?
Ось що. Насоси були, перебрали.
А, це така якась водяна штучка.
Да, когда вода була, і сюди м, эти, воно отлучилося, коли дотлагалося. Вода дотла.
Угу.
Тёмыч, ты как по, по поводу?
А тут у нас Київське море. Через дорожку. Зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Камери. Клас.
Ну що, бачите?
Ну що, ми йдемо під горку. Тіна! Тіна.
Держись. Ёлочку хоч потрогать.
А Настя десь пішла вверху. Фух, а ми ліземо до верху. Дуже важко. Ми тепер внизу від будинку. Тіна знайшла ось такі якісь шарики червоні. Тут мостик. І ось тут будиночок цей. Будинище, да, Тіна? Тіна, помаши всім привіт-привіт. Отак, маши. Пішли на мостик, сходимо, що там. Чи є тут водичка? Ось тут є водичка, давай покажемо. Тут якась є трошечки. Ну все, ми нагулялися, і Настя їде додому. <laughs> Всім пока!
Всім пока!